В дев'ятиповерховому будинку по вулиці Івана Авраменка, п'ятнадцять, що в Саксаганському районі, вже незабаром почне свою роботу якісно новий ліфт, монтаж якого вже майже завершено. Старий підйомник в будинку вже не відповідав вимогам безпеки та часу.
Вантажність чотириста кілограмів, це приблизно п'ять чоловік. Скорость його, швидкість, точніше всього, буде метр в секунду. Срок эксплуатации двадцать пять лет. Тут бесперебойник стоит, то есть в случае отключения світла він самостійно остановится на точну остановку і випустить людину.
Цей ліфт, як і дванадцять інших, цього року капітально оновили коштом міського бюджету, адже в місті з дві тисячі десятого року діє спеціальна програма з підтримки та модернізації ліфтової інфраструктури в багатоповерхових будинках. Всього в межах Кривого Рогу на обліку перебувають більше трьох тисяч ліфтів. Капітальне оновлення ліфту – це дуже дорого. Звичайні мешканці провести подібні роботи за власні гроші просто не зможуть. Саме тому місто планово оновлює підйомники там, де це конче потрібно.
Розуміючи багатовартісність таких проєктів, тому що сьогодні виконання такого ремонту обходиться для мешканців, може обходитися для мешканців близько пів, полутора мільйонів гривень. Це достатньо значна сума коштів з точки зору утримання свого багатоквартирного будинку. Ще з дві тисячі десятого року у місті розроблена була програма, яка, за рахунок якої ми надавали допомогу з міського бюджету і відновлювали, ремонтували або навіть міняли ліфти у багатоквартирних будинках. Звичайно, що ми розуміємо з трьох тисяч ліфтів фактичний їх стан кожного такого ліфту. І, звичайно, що на всі ліфти, які включалися в програму і фактично мінялися на нові, відбір відбувався за тех-, виключно за технічним станом. Там, де в цьому була потреба, найнагальніша потреба.
З дві тисячі десятого року, коли почала діяти міська програма з оновлення ліфтів, у Кривому Розі з більш ніж трьох тисяч наявних підйомників вже успішно виконали роботи в семисот будинках. І навіть зараз, не дивлячись на військове вторгнення Росії та складну економічну ситуацію в країні, влада міста надає необхідну підтримку в утриманні ліфтового господарства криворіжцям, адже це не лише комфорт та турбота, а й безпека. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.